Як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос далі розповідає про Царство Небесне. І щоб нам краще зрозуміти Царство Небесне, Він вживає історії, Він вживає притчі, щоб ми зрозуміли важливість, наскільки важливо є перебувати у Царстві Небеснім, у Царстві Божім. Що ж для нас означає Царство Боже, Царство Небесне? Читаємо, що король справив велику гостину, бо сина женив, зарізав воли, телят, столи накриті, і пішов кликати. Пішов кликати, але кого пішов кликати? Не королів там сусіднього королівства, не ще когось, хто має велику якусь владу світську, але пішов кликати слуг, тобто ті, які працювали в нього, тобто які знали короля. Але що сталося? Ці слуги проігнорували. Та, жениться, хай собі жениться, що ми будемо йти? Я собі маю то робити, а я маю то робити, я маю свою роботу, хай собі король жене свого сина. Так вони подумали і не пішли. Згордували. Тоді король розізлився і сказав: йдіть, каже, і кличте всіх тих, кого зустрінете, чи добрих, чи злих, всіх кличте підряд, хай всі заходять, я всіх приймаю, я всіх хочу бачити, бо це є гостина для всіх. Так і зробили, пішли, закликали всіх. Всі прийшли. Ті, які були розкидані по вулицях, ті, які навіть вважалися в людських очах бездомними, безхатьками, всі прийшли на гостину. Що сталося з тими, які не прийшли, які побивали навіть слуг перед тим? Прийшло військо, також їх вигубило. Бачимо, також є справедливість, є також і любов. Царство Небесне. В Царстві Небесному не буде несправедливості. В Царстві Небесному буде тільки справедливість, буде тільки любов, буде тільки милосердя. Бо перебувати у Царстві Небесному – це означає перебувати з Ісусом, з Творцем, який дав нам життя. Бо Він є Цар миру, Він є Цар справедливості, Він є Цар милосердя. Гостина, можна сказати, це є свята літургія. Бо свята літургія, вона основується на словах Ісуса Христа на Тайній вечері, де Він сказав: беріть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів. І сказав: чиніть це на мій спомин. І цими словами «чиніть це на мій спомин», Господь дає зобов'язання, щоб свята літургія служилася.
І кличе всіх нас, щоб ми брали участь. Перед початком святої літургії ми бачимо, відкриваються царські двері, називаються ще райські двері. Ми бачимо святеє святих, як в Старому Завіті називали, ми бачимо престіл. І саме це відкриття царських дверей означає, що Царство Боже є відкрите, що Господь каже: я тобі дякую, що ти прийшов на мій бенкет, я є, тебе люблю. Потім священик що робить? Бере кадило, виходить і кадить. І саме кадило, воно символізує привітання, ніби Господь через священика вітається з вами. Також кадило символізує нашу молитву, яка має підніматися, мов кадило, мов цей дим до небес. Також і наша молитва має підніматися до небес. І свята літургія як починається? Якими словами? Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми вже є присутні в Царстві Небесному зараз, вже і тут. Бо серед нас є Господь, Цар. І ми знаємо, що на престолі стоїть кивот. Це є маленька церковця. Переважно вони є з металу, дерев'яні, у нас є з мармуру, і подібні деколи кивоти бувають на саму форму церкви. Для чого кивот? Що відбувається всередині? Якщо ми відкриємо, то ми побачимо, що в кивоті стоїть чаша, і в чаші є освячені частички, тобто перебуває Христос. Христос перебуває у церкві двадцять чотири години на добу і завжди чекає, коли ми прийдемо до Нього, щоби бути з Ним. Один чоловік мав розмову з атеїстом. Розказував про церкву, про те, що Христос перебуває у Тайній Євхаристії, що Він є завжди присутній. І атеїст каже: ти знаєш, якби я повірив в Бога, я би з церкви не виходив, бо Він є Творець, бо Він той, що дає життя, та як ти говориш, що Він є любов, каже, чому з церкви виходити? Каже, тільки сидіти в церкві і молитися, перебувати в присутності Божій. І це є правда. Коли ми перебуваємо в Божій присутності, тут ми перебуваємо в Царстві Божому. Що під час бенкету робиться? Під час бенкету, під час літургії сам Ісус Христос через священика служить для всіх гостей, які зібралися. Через руки священика Господь входить у серце людини, через причастя, коли ми причащаємося, коли ми приймаємо Ісуса в своє серце. В кінці літургії ми чуємо ці слова: «В мирі вийдім».
Що ці слова означають? Ці слова означають, що я заходив до церкви, я все віддав Ісусові, всі свої проблеми, Господи, бо я перебуваю з Тобою. Господи, я Тебе отримав. І сьогодні я виходжу з церкви, я йду до своєї сім'ї, я йду до своєї родини, до рідних, до близьких. Я йду, щоб служити їм. Господи, Ти служив мені під час літургії, а я йду служити після літургії. Буду своїм життям свідчити, як Ти любиш інших через мене. Буду розказувати, наскільки важливо є перебувати у Твоїй любові із Тобою. Але в кінці бенкету господар побачив особу, яка була убрана не у весільну одіж, і сказав: як ти сюди попав, що ти тут робиш? Питання, що це означає весільна одіж? Чому господар зробив зауваження? Чому цього чоловіка потім викинули? Весільна одіж – це означає моє бажання. Моє бажання бути з Богом. І коли я маю бажання бути з Богом, я скидаю стару одіж, я скидаю стару людину, я скидаю свої гріхи, йду тайне покаяння, сповідаюся, і тоді я отримую Божу ласку, Божу благодать. І саме ця весільна одіж – це є Божа ласка, Божа благодать. Тому так важливо приходити на бенкет у весільній одязі, щоб бути з Богом, а потім свідчити про Нього там, де Господь нас кличе. Нехай Господь Бог нам у цьому допомагає і всіх нас благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!